Очевидно, що наступає час непростих рішень, як говорять представники нашої влади. Ось сьогодні розійшлася по західній пресі цитата Подоляка. Е, знаєте, хто це, так? Я його називаю підставкою, мікрофонною підставкою для хороших росіян. А так ось, він заявив про те, що Україна розглядає варіанти демілітаризованої зони на Донбасі. Ну, грубо кажучи, виходу України з залишків Донецької області. Після цього радник президента Литвин спростував цю заяву, мовляв, що це просто територизування, але це розійшлося. І очевидно, що це робиться свідомо. Я не вірю, що це він так дурника ганяє. Це перевірка на реакцію громадськості. Ну і для того, щоб ця тема, так би мовити, і далі обговорювалась, сьогодні радник Путіна Ушаков сказав про те, що в принципі росіяни готові свої війська не вводити в, в ті частини Донецької області, які покине українські війська, і там, мовляв, буде поліція російська, там і різні інші силові структури, але не армія. Тобто, все ж таки мова йде про те, що це умова найголовніша, принаймні зараз виглядає, і Путін теоретично чомусь він вірить в те, що е, це буде вважатися його перемогою, хоч я так не вважаю. Е, і це не буде повною капітуляцією України, знову ж таки, е, капіту... все залежить від нас. Ми можемо отримати шанс після того, як все це відбудеться, на те, щоб у нас буде рік, два, три для того, щоб зміцнитися і приготуватися до наступного удару Росії. Чи, можливо, навіть попередити цей, цей удар, Путін подумає, зрозуміє, що не варто нападати на Україну. А можемо все це профукати абсолютно, буквально починаючи з виборів, які будуть відбуватися, так? І Путін візьме нас голими руками, тому що ми самі один одному глотки повириваємо під час політичних цих процесів виборчої кампанії. Знову ж таки, наголошую, вибори, звичайно, потрібні, цю владу треба міняти. Але це треба робити не під натиском, не під примусом, і при тому, щоб перестав існувати телемарафон, щоб вся опозиція отримала можливість приймати участь в політичній нормальній агітації. І найголовніше, щоб наш народ просто оговтався хоч трохи. Ну добре, півроку, мабуть, занадто багато, хоча б три місяці. І після цього вже проводити вибори. Але це все поки що теорія. У нас залишається остання надія на те, що, не надія, а сподівання на те, що все ж таки ми не підемо на втрату нашої території. Це буквально наступному тижні європейці повинні прийняти рішення, чи вони віддають нам заморожені російські гроші, чи вони, ну, обсираються, так би мовити. І самі розумієте, інших слів я таких, все інше зовсім не парламентські слова. Все. До